Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж сьогодні всі говорять про кадрову чехарду, кадрові перестановки е, в команді Зеленського. І Зеленський про це розказує про, як, про щось таке, от таке, таке. Е, мало того, підтвердилось все, що е, іде Малюк. Е, і це ще одне підтвердження, свідчення того, що Зеленський намірився йти в президенти. І версія, що начебто, начебто Буданов – це операція «Наступник», не підтверджується. Чому? А тому що а Буданову навіщо знімати Малюка, успішного генерала? Понятно, що Малюка звільнили е, і звільнили з пониженням. Е, мало того, він звільнившись, його змусили, не знаю яким чином, але там, типа, що він подякував ще президенту. Тобто е, трапилась е, нісенітниця з точки зору держави, з точки зору нації. Навіщо ви успішного генерала, який там паутину провів, по Керченському мосту вбив, вбив, там, вбив купу, блін, всяких колаборантів, всякої сволочі е, на Росії, і ви його знімаєте. Е, знімають, е, якби б є дійсна причина і є причина, яка влаштовує Зеленського. Дійсна причина, він невірний, виявився там, ну, не, не до кінця там вірним, там, типу, вообще там виконував якісь накази, ми ж знаємо про участь, в тому числі ес бе у, і в затриманні, і потім сам же ж Малюк говорив, що там Магомед Расулов, там він, типа ж там десь там рука Москви, то все. От, але е, треба розуміти, що е, цього виявилось мало, а от коли Єрмака почали всі скидати з поїзда, всі вже там, да, і об'єдналась проти нього ціла фронда, там і е, Гетьманчук, і е, Стефанчук, е, ой, це Гетьманцев, господі, Гетьманцев, Стефанчук, Арахамія, Юлія Свириденко, колишня стюардеса, і вимагали у Малюка, типа, піди побий, дай їм лящей, там, а він, типа, ні. Е, і він підтримав фактично фронту, це теж вибісило Володимира Олександровича. Всі, хто е, працюють на Зеленського, мають бути абсолютно йому вірними. Це основний критерій в підборі кадрів. Ще раз, основний. Зараз в цій чехарді ми розуміємо, що є другий критерій. От навіщо там Мішу Федорова толкають там на Міноборони? Тому що, типа, найменш зашкварений. Коли кругом всі зашкварені, давайте виберемо не зашкварених і їх будемо просувати.
От. Ну і третій вже там умовно там, ну, професійність. Ну, типа, да, теж важлива якість, але це вже навіть не другорядна, третярядна, перша там особиста відданість. Малюк показав, що не, немає такої, от немає собачої преданості. А ну, значить, нафіг з пляжа. Так от, дійсно його зняли за невірність Зеленському, але виставили це так, його знімають як стрілочника. Ну, типа ж не Володимир же ж Олександрович нападав в липні місяці на НАБУ і САП. Це ж Малюк! Це ж Малюк, виявляється, тобто з ног на голову. Не Зеленський з Єрмаком йому довбали, давайте, давайте, давайте щось робити з НАБУ і САП. А це він їх, бідних, замучив. Отже ж в чому проблема. І поэтому надо вже ж, да, уходить. От, а, і тут же знову підловили, на чому Малюка, на чому завжди безпринципні люди підловлюють принципових. Ну там типа, чудак, ну ти ж, бо він не хотів уходити, е, і треба було знімати його по довгій процедурі, через парламент, ну це довго. І тут в таких випадках кажуть, ну ти ж, ти ж патріот, ти ж сюди не за орденами прийшов, ти ж не за посадами прийшов, то йди, тебе трошки щас опустять, принизять там, типа, але ж ти будеш займатися своїм, тим, чим Зеленський сказав, зустрівся з Малюком, і ми вирішили, що асиметричних ударів по Росії має бути більше, і тому він туди йде. Ми що тут всі дебіли, Володимир Олександрович, ми що, не розуміємо, що це пониження генерала? А чому? А він що, на посаді е, голови С Б У не справився б з цим? Ні, от, от у нього операція «Паутина», Керченський мост, у нього все виходило, але щоб було лучше, треба його зняти з посади С Б У, щоб взагалі це було класно. Тут в Україні, ну, я, ні, ну якась частина наївних повірить в це, звичайно. Так само, як Дмитро Кулеба. Зустріч була сьогодні Зеленського з Дмитром Кулебою, і всі там, типу, хм, а чого вони хочуть зустрітися, чого вони зустрічалися? Зеленський сказав би, як би потрібно просувати Україну е, в інформаційному просторі, в міжнародному, типа він же ж міжнародник, Кулеба, там же ж екс-міністр закордонних справ, а тут отака справа. Хочеться нагадати, Володимир Олександрович, ви ж цілий Мін'єд імені Чернишова влаштовували тут, Міністерство єдності, да, в простонароді Мін'єд. Е, і Е, а що? А потім закрили це міністерство, ну, коли Чернишова списувати прийшлось, як зашквареного, як, блін, корумпанта там, типа, а вже не надо. Чи тепер знову? Що ви знову хочете? Для, не, не треба створювати міністерство, треба створити державну програму. І в інформаційному просторі, да, е, Україна має бути присутня. Для цього потрібно, щоб не тільки там Зеленський з Єрмаком, ну там, чи щас Кислиця, там ще хтось, тепер Буданов будуть там в переговорному процесі.
В е, формуванні позитивного іміджу України мусять е, брати участь там мери міст, парламентська е, якась дипломатія, позапарламентська, я не знаю, діячі культури, спортсмени, тренера, просто діти поїхали, відправте там групу дітей туди. От поїхала е, якась з Білопільської громади розбомбленої е, шкільна команда по футболу десь в Німеччину, і вони мусять займатися дипломатією. І да, звичайно, можна зробити спецпризначенця такого собі, який би відповідав за ці формування іміджу. Ну, в такому випадку це було б непогано, але на четвертому, сука, году війни ви наконец-то поняли, чим треба займатися. Ви уяснили проблему. Так гадство, якщо, блін, через чотири роки війни керівник тільки починає щось кемкать, так нафіг він нужен. І тому, е, ага, а ще ж злі язики кажуть, так це може, там ходять слухи, що хочуть знов Залужного вже із дипломатів задвинуть, що це може в ту сторону. Ну, не думаю, навіщо Дмитру Кулебі так от погано закінчувати свою кар'єру? От, навіщо взагалі було повертатися в цю зашкварену команду, якщо тут їй же ж не так довго залишилось? От, а, ну і тема про Сирського, що знову ж там, типа, Мар'янка написала, винирнула Мар'янка і написала: ой, хорошо, Міша Федоров приходить, Міноборони тепер Сирського знімуть, там, типа, всі, о, а чого Сирського не зняли? Тут такі от кульбіти кадрові, да? Ну, мені саме цікаве питання, чого ж е, прокурора самого зашквареного, навірно, з усіх, який отут оцей довбав НАБУ і САП, чогось його не знімають і всі мовчать, а Сирського, чого не зняли Сирського? Скажу вам, Сирський, звичайно, там ні в яку, ні в яке порівняння не йде з Залужним. Я оцінюю, ну, понятно, що він як військовий геній нікакий. Залужний – це постать рівня, ну, не знаю, там, Цезаря, Наполеона, е, там, е, Олександра Македонського, Віктора Савойського, ну, врешті-решт, великі німецькі полководці Гудеріан і Манштейн не побили русських, ну, Красну армію, да, тодішню, а Залужний успішно бив. Е, от, і навіть Наполеон, врешті-решт, Кутузова бив, бив, але там, типа, так і не виграв війну. Да? От, Залужний не виграв війну, бо не дали, але бив успішно, успішно. От, і то ж ще ж не вечір, ще ж війна не закінчилась, може, з Залужним ще якраз і виграємо. Але я не про те. Е, Сирський проти Залужного не дотягував, тому що основна, е, ну, одна із, скажімо, чим має займатися е, е, генерал, це тим, що заперечувати маршалам, казати: блін, хватить малювати стрілки на глобусі, блін, ви ж не шарите піджаки, там отак не можна, а можна так. І Залужний, власне, і е, писав там, намікав, там, казав, що отак не можна воювати, як ви пропонуєте, а Зеленський п'ятсот метрів на кожен день. Так от, от, а Сирський, е, слабкість Сирського в тому, що він не вміє заперечувати, що в ітогі Єрмак і Зеленський малювали стрілочки на глобусах. От його недолік з мого точки, з моєї точки зору, як політолога. І я ж не оцінюю ще його воєнну геніальність, але теж ми розуміємо, що там основна проблема була в комунікації. Я начальник, ти дурак. От, але е, давайте говорити про е, те, чого ж Сирського не знімають. Так я вас заспокою. Сирського обов'язково знімуть. Просто весь оцей процес, влаштований Зеленським, е, який м, не змінює систему, а хоче занести в нашу уяву, що система змінилась, дивіться, Зеленський обновлений. Якщо ви думали, що Зеленський пов'язаний з корумпантами, ні, він пов'язаний ось там Буданов у нього, дивіться, в команді, там, да, е, там у нього е, даже успішний е, е, цей же ж е, Міша Федоров, і тепер, е, тепер Міша буде там Міністерством оборони, там, ну, щоб все ми це зрозуміли. Але цей процес має бути затягнутий в часі. Тим більше, якщо на переговорному треку нічого не буде, десь не буде відбуватися ніяких подій, поки морози там на, на фронті. Ну, в общем, треба, треба от же ж над цим думати. І тому е, зараз там перший акт, де е, Зеленський тут в основному виступає, які будуть ці, потім це все ж треба буде протягнути через е, <clears throat> Кабмін і, головне, через Верховну Раду, ці перепризначення, перетасування, да? Е, от, і це все буде, ми будемо довго-довго про це говорити, що от, Зеленський міняється, Зеленський помудрішав. Е, <laughs> єресь, да? От. І, і колись, коли, не дай Бог, звісно, десь на фронті якась станеться замінка, там, чи не дай Бог, там русські десь прорвуться, то поміняють і, і, і Сирського. Тобто він наступний. Він в, в третьому акті вже вийде. Розуміємо, щоб ми дуже чітко розуміли, що цей весь концерт направлений не на зміну системи, а на, на зміну нашого уявлення, щоб ми подумали, що вождь помудрел, ёперный театр, не пройшло і чотирьох лет війни, як він уже став мудрим, і тепер йому можна віддати іще на п'ять років Україну на розтерзання.
Добре, друзі, не забуваємо підписуватися на цей канал, лайкати цьому каналу, коментувати, щоб він просувався оцей, це відео. Да? Там є під описом номери карток, допомагайте цьому каналу і знаємо, незважаючи на всі зусилля е, з команди Зеленського, Україна міцно стоїть на ногах, З С У тримають фронт. Тримаємо стрій, русняві не пройдуть. Но пасаран.